В єдину родину об'єднала золота дата учасників народного вокального колективу «Горлиця» Палацу культури «Інгулець». За півстоліття у цьому творчому осередку співали сотні талановитих людей, які роз'їхалися світом, але назавжди зберегли у серці любов до рідного колективу. На ювілейному концерті золотий склад зібрався знову, цього разу у міжнародному форматі наживо і дистанційно з різних країн.
Сьогодні в Палаці культури надзвичайна подія – 50 років чудовому, талановитому колективу «Горлиця», який виховав не одне покоління учасників, які, до речі, сьогодні приїхали з багатьох міст України і навіть із-за кордону підтримати цю ініціативу, поздоровити один одного, поздоровити Палац культури і, звичайно ж, свій рідний колектив. В підготовці до ювілею брали участь Оксана Пшенична, керівник багатьох років цього колективу. Зараз очолюють колектив дві надзвичайні людини. Це Гаврилова Тетяна Григорівна і Бредихіна Наталя Олександрівна. Молоді, енергійні, завзяті і дуже-дуже творчі особистості, які за собою ведуть просто цей колектив, які надихають молодь, які роблять неймовірні постановки, які сьогодні ми і побачимо на цій сцені.
Попри поважний вік колективу, його нинішні учасники молоді, амбітні й натхненні. Для них співати як дихати. Недаремно й гасло ювілейного концерту звучить так: «Горлиця. Все починається з голосу».
Я ще й староста колективу. Вот. Я би і була надалі старостою колектива, якби не війна, яка розлучила мене зараз з цим колективом, тому що я проживаю у Києві. І заради цього ювілею я приїжджала вже два рази. Перший раз не вийшло, а в другий раз я приїхала і я вже була впевнена за те, що саме сьогодні я зможу стати на цю сцену, тому що я розумію, наскільки це важливо для мого колективу.
Я у колективі, доволі нещодавно, але саме цей колектив дуже вразив мені саме серце, тому що наш склад, який зараз, саме молодший склад, це найкращий склад любого колективу. Ми дуже дружні, дуже відверті між собою. І я залишаюся тут, я співаю з ними, тому що вони дуже мені приємні та близькі люди.
Ювілей став і особистим святом для нинішньої керівниці Наталії Бредихіної, яка вже 5 років веде колектив уперед. Вона підкреслила, навіть війна не змогла роз'єднати «Горлицю». На свято з вітаннями приєдналися й ті учасники, які нині за кордоном.
Ми готувалися досить багато часу, ми задіяли дуже багато людей, не дивлячись на те, що війна розділила нас трішечки, але саме в цей день ми зберемося всі єдино. І Буде дуже багато гостей з Америки, з Польщі, зі Словакії. Тобто сьогодні ми заспіваємо на одній сцені разом.
Колектив відзначили грамотами різних рівнів, глядачі ж бажали, аби їхня птаха, символ щастя, ще довгі роки літала у небі Інгульця та далеко за його межами.
Прийшли спочатку на казку, а потім подружилися, познайомилися з цим колективом. Нам сподобалася діяльність цього колективу, і ми вирішили, що можемо спробувати себе в цьому. І не прогадали, дуже гарні люди в колективі.
Ми знайшли досить дружний та гарний комунікативний зв'язок з нашими друзями по вокалу. Також з приводу керівника, то нам дуже подобається проводити час, оскільки керівник йде, скажімо так, на одній волні з нами, з молодим поколінням, і він підбирає досить сучасні методи стосовно виховання саме наших вокальних навичок.
Це, наприклад, які?
Так, ну, вокальні навички, наприклад, ми виконуємо деякі вправи, наприклад, щодо покращення дихання вокалу. Також у нас є індивідуальні заняття з вокалу.
Спів для горлиці – це джерело незламності й єдності, розповідає ветеран колективу, нинішній військовослужбовець Віктор.
Я служу в Національній гвардії України. От. Взяв відпустку, таке свято пропустити ну ніяк не можна. 50 років моєму рідному, дорогому усією душею колективу «Горлиця». Це сама душа, сама пісня.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. «Цей день».